Коханий сумує, сумує. А ти цьомчик вже не сумує. Аланчик.
Вже веселий, так?
Зараз ми знімемо, Амеліка грається. Аланчик заїжджає. Листя, ніби осінь. Але на вулиці квітень. Давай.
Давай, Марінка. Чекай, я тобі посуну, бо я... Давай. О, палка.
Так око можна й вибити. Очі закривай руками.
А як мені...
Це в тебе ванна з листя?
Я теж хочу з тебе.
Очки закривай, очки закривай тільки.
Очі закривай.
<laughs> Maria Amelia, попробуй після цього сказати, що ти не хочеш душ. Потрібно знайти дітей. Десь вони тут є, десь, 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 десь. Я знайшла.
Мамусь, підійди вище.
Боюся.
Чого?
Два, три. Є. Ти як маленьке поросятко.
Ну.
Це кофточка така твоя?
Угу.
Така чиста.
Угу.
Алла, на що ти мені?
Аланчика. Аланчик, не сопротивляйся.
Ма!
Вона любить тебе.
Та!
А тепер ти її обніми, Аланчик. Просто.
Я не можу дихати, перестань.
Аланчик, обніми її.
Мені важко дихати так.
Сонце моє. О, вона тебе так любить. А це я будемо потім дивитися, коли їм буде по двадцять, тридцять, сорок років.
Зараз листя кину. Ха-ха-ха. Очки закривай. Це що це?
Так,
Ням-ням.
Не випивай все.
сімейство перший раз на пікніку у двадцять п'ятому році.
А от.
Це квітень вже у нас дванадцяте число.
Так.
Смачно, діточки?
Мам, ще соку хочеться. Ні.
Мамуся, мамуся.